Та Голодняк. Судове засідання не з'явилась захисник Миролюбова, подавала клопотання, пояснення про причину своєї неявки, що не інше Миролюбова Ольга Володимирівна подавала повідомлення про причину своєї неявки у зв'язку з тим, що вона знаходиться в іншому судовому засіданні.
Хто? А, да. Угу.
Також Шаповал Олена Вікторівна подавала клопотання про відкладення у зв'язку з її лікарняним, і також захисник Карнаух Голодняк подавала клопотання про проведення засідання за її відсутності. Інші захисники були належним чином повідомлені про дату, час та місце розгляду справи, про причини своєї неявки не повідомляли. Фіксація судового засідання за допомогою підсистеми ЮСІКС В К З.
Угу. А в нас Шаповал пише про те, що є в матеріалах провадження ага, докази поважності неприбуття її. Можеш мене зорієнтувати, де це? Де?
Ще не закінчився.
Угу. Так. Ну, як ви пам'ятаєте всі, що в минулому судовому засіданні нам а, пані Шаповал говорила про те, що вона взагалі перебуває на лікарняному. Так.
Інших клопотань ніяких.
Ні, вона пише, що раніше подавала. Від неї не було попереднього клопотання про відкладення? Може, там було?
У неї було клопотання про В К З, але ж вона, ну, вона зазначала, що вона на лікарняному, але не було.
Не було, так? Да? Ну, ми на наступне судове засідання неї тоді з'ясуємо з приводу лікарняного. Так, а потім захисник обвинуваченого Сливи Карнаух Голодняк Олена Володимирівна вказала, що можна слухати без неї. Відповідно, пані Миролюбова дала повістку Дніпровського районного суду міста Києва. З огляду на те, що у нас два обвинувачення не представлені, не, при- не забезпечені належним захистом, оскільки не з'явилися їхні захисники, суд вважає з належних підстав. З приводу пані Шаповал з'ясуємо, з приводу лікарняного. <clears throat> Однак продовжувати підготовче судове. А, а пан Глиняний. А, Подосінов є. Я вас не бачила, да. От, е... А що смішного, я перепрошую? Ну так, ви сміялися. Ну, ну, в судовому засіданні ви смієтеся, я не розумію, що смішного. Можливо, ви там скажете, ми всі разом посміємося.
Давайте я на наступного разу я обов'язково скажу те, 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 що я розсміявся з того, зі своєї реакції на певні дії е, суду.
А зараз ви не скажете, чого, з чого ви сміялися?
Тому для, для мене, е, для мене це моя реакція.
Які саме? Які саме?
І якщо вас так...
Скажіть, будь ласка, що вас так розсмішило в моїй поведінці?
Ваша честь, ну я не буду знову ж таки з вами вступати в якісь дебати і е, в- про щось сперечатися. Минулого разу ви мені не дали е, внести до журналу е, мої зауваження.
Я вам сказала, якщо ви скажете, які це норми передбачено, я вам дозволю.
Я письмово їх відправив. Я всі.
А я зараз вас запитала, що вас розсмішило в моїй поведінці?
Ваша честь, я можу це оставити на свій власний розсуд. Якщо я в такий спосіб ухмильнувся,
Е, ну, ви знаєте, коли людина сміється без причини, це може бути дві підстави. Або людина е, не зовсім е, здорова, або ж, або ж її щось є, е, щось розсмішило.
скажіть, будь ласка, у вас є сумніви?
Я е, виключаю ваші проблеми зі здоров'ям, отже, вас щось розсмішило.
Так.
Тому я вас і запитую, що вас розсмішило?
Це моя реакція на певні дії, і вони жодним чином не зірвали судове засідання, вони жодним чином не перешкоджали іншим учасникам.
На що? Тобто вас не вистачає мужності сказати мені в очі, що вас розсмішило в моїх діях, так?
Тому що, ваша честь, вже неодноразово ви зазначаєте, ви сказали, що у двох зараз е, людей немає, у двох е, обвинувачених немає захисників. Е, захисники є, немає у одного захисника. Але ви ж спочатку, якщо не Слива, тому що у вас є е, клопотання, то Подосінов, е, як начебто його немає, тому що у вас є клопотання Миролюбової. Ну, тобто, е, а тут є одна людина, у якої не забезпечений захист. Ну, крім того, мене це розсмішило, тому що в даному випадку, в даному випадку, на попередньому судовому засіданні, яке ви зараз е, чомусь не можете пригадати, е, безпосередньо Шаповал зазначала, що вона захворіла і лише з повагою до суду вона вийшла на відеоконференцію, тому що е, дуже тяжкий стан здоров'я.
Тобто в тому, ага.
І е, попередньо судом визначалась дата двадцять сьоме число, але потім суд передумав і призначив на двадцять перше, на двадцять друге, на двадцять третє і на двадцять четверте.
Тобто ваше обурення викликає у вас сміх, так?
І саме, і саме, саме в чому тут смішне та парадоксальне в тому, що в даному випадку е, Шаповал про це заявила, ви про це не згадали, але зараз створюєте умову, що...
У вас така реакція психологічна. Я зрозуміла. Угу. Ви погано мене чули. Я на самому початку засідання говорила про те, що пані Шаповал була хвора. Вона нам зазначала в минулому судовому засіданні, але ви це не почули.
То я це чув, я, я це почув. Я не почув, що сказала секретар, тому що все, що говорила секретар, не було чутно тут взагалі.
А чому ви ж зараз говорите про інше?
Але це вас я почув. Дякувати Богу, є мікрофон.
Якщо у вас є технічні проблеми, що ви не чуєте, ви про це говоріть. Ми тоді поставимо мікрофон ближче, і я попрохаю секретаря говорити гучніше.
Ви можете запис подивитися. Навіть прокурор не чув, сидів біля секретаря, він розвертався і так намагався прислухатись, що говорила секретар. Це на відео видно.
Ну ви так багато говорите, ви могли про це сказати. Я зрозуміла вашу реакцію.
А.
Так.
Дякую.
Ні, я вам не давала слово. Ні, я вам не давала слово. Присядьте, будь ласка.
Не, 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 не.
На ваше зауваження моєму захиснику.
Присядьте, будь ласка. Я йому поставила питання.
Ви повинні діяти лояльно до
Юрій Михайлович, присядьте, будь ласка.
Процесу. Е, з- Звертаю вашу увагу, що в минулому, минулому судовому засіданні, коли давав пояснення е, Паленик, прокурор сидів і сміявся.
Присядьте, будь ласка, ви порушуєте порядок в судовому засіданні. Я вам роблю зауваження.
Ви ж зауваження йому не робили.
Не надо.
В минулому судовому засіданні, коли пояснення давав Паленик, що ваша честь, ви, до речі, теж сміялись тоді, коли Паленик е, казав.
Юрій Михайлович, я вам вдруге роблю зауваження. Присядьте, будь ласка.
Ну, давав пояснення.
Ну, Ігор Григорович буває інколи харизматичним, тому це викликає посмішку. Ні, послухайте, Олени Вікторівни сьогодні немає. Продовжити підготовче судове засідання ми не можемо. У нас є повідомлені вам наступні дати судового засідання. А, так, зараз подивимось. На двадцять друге, так, на тринадцяту годину. Повідомляла тобі секретар? Точно не повідомляла. А, ви з нею на зв'язку? Ми можемо зараз зробити технічну перерву, ви їй зателефонуєте і запитаєте. І після цього ми визначимося, чи будемо ми збиратись завтра, чи ні. Давайте, технічна перерва на дві хвилини. Зателефонуйте, будь ласка, якщо можете. Е, якогось документу, з якого ми могли б встановити е, період лікарняного, в нас не надано. Е, Тому е, презюмуємо, що, можливо, на завтра е, Олена Вікторовна е, буде в нас в судовому засіданні. Тому судове засідання відкладається до е, завтра, до двадцять другого січня, до тринадцятої години нуль хвилин. На цьому підготовче судове засідання оголошую.